Наступна головоломка. У нас є така рівність. три відняти дев'ять дорівнює дев'ять. Нам потрібно забрати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно забрати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати п'ять сірників, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірник, ось цей сірник, ось цей сірник, ось цей сірник і ось цей сірник. Отже, ми забрали п'ять сірників і у нас утворилась така рівність. сім мінус три буде чотири, чотири дорівнює чотири. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.